Більшість мільйонерів насправді не є мільйонерами. Ну, принаймні, якщо виключити вартість їхнього житла. На папері здається, що вони досягли успіху. Гарний будинок, солідний чистий капітал, 7 цифр, якщо відзначити правильний пункт у таблиці. Але якщо відняти вартість їхнього житла, раптом все виглядає зовсім інакше. Почнемо з визначення. Мільйонер – це той, чий чистий капітал складає 1 мільйон доларів або більше. Це означає, що ви підсумовуєте все, що вони мають з цінністю: автомобілі, нерухомість, бізнеси, колекції, ювелірні вироби, навіть випадкові речі, як колекція марок, і потім віднімаєте все, що вони винні. Це всі активи мінус зобов'язання. Деякі сперечаються, що слід враховувати. Вони кажуть, ну, це треба продати, отже, не рахується. Або це неліквідне, значить, не можна включати. Але чистий капітал так не рахується. Чистий капітал – це проста формула. Те, що ви маєте, мінус те, що винні. Немає значення, чи продає це рієлтор, брокер марок чи аукціоніст. Математика від цього не змінюється. Насправді вони говорять про так званих мільйонерів із інвестованими активами. Це означає, що у когось є щонайменше 1 мільйон доларів у ліквідних активах, які можна легко перетворити на готівку. Це зазвичай включає такі речі, як гроші на банківських рахунках, акції, облігації, взаємні фонди, пенсійні рахунки. Хоча ви можете продати нерухомість, транспортні засоби, колекційні предмети та сімейний бізнес, зазвичай їх не враховують як інвестиційні активи, тому що їх важче швидко продати і їхню вартість може бути важче визначити. Згідно з останніми даними UBS Global, у Сполучених Штатах приблизно 24 мільйони людей мають чистий капітал у 1 мільйон доларів або більше. Це приблизно 7% від усього населення США або близько 9% від загальної кількості дорослих. Але цифри змінюються кардинально, коли ви виключаєте власний капітал у житлі. Приблизно 1 з 11 дорослих у США кваліфікується як мільйонер. Звучить вражаюче, на перший погляд. І це так, але це число включає все, навіть найбільше власний капітал у житлі. Коли звужуєте до лише інвестиційних активів, що для більшості людей означає виключення вартості їхнього дому, число різко зменшується. Лише приблизно 2,3% дорослих або приблизно 1,8% від загальної чисельності населення США фактично мають 1 мільйон доларів або більше в ліквідних інвестиційних активах. Це приблизно 6 мільйонів людей, які відповідають стандарту мільйонера з інвестиційними активами. Іншими словами, переважна більшість людей, які технічно є мільйонерами, досягають цього числа лише завдяки власному капіталу в житлі, а не тому, що мають 1 мільйон доларів у банку або в портфелі. Загалом, приблизно двоє з кожних 100 людей, яких ви зустрічаєте на шосе, бачите з візком у магазині або які сідають на рейс в аеропорту, мають 1 мільйон доларів або більше в ліквідних інвестиційних активах. Не просто чистий капітал на папері, а реальне багатство, до якого вони мають доступ і можуть використовувати. Це невелика група, і швидше за все, ви навіть не дізнаєтеся, хто вони. Якщо ви накопичили достатньо капіталу у своєму будинку, щоб підвищити чисту вартість понад мільйон, але не маєте стільки ж у ліквідних активах, це все одно досягнення. Будинки дорогі, і виплата за них або навіть побудова солідного капіталу вимагає часу, дисципліни та фінансової стабільності. Але проблема в тому, що капітал у житлі – це не живі гроші, це не ліквідне. Ви не можете легко витратити ці гроші, інвестувати їх або жити за їхній рахунок, хіба що продасте будинок, візьмете зворотну іпотеку або позику під заставу. Це багатство на папері, але не у вашій кишені.
Саме тут різниця стає критично важливою, бо є величезна різниця між тим, щоб бути багатим за чистим капіталом і бути фінансово незалежним. Пара у віці 60 років, яка повністю володіє будинком вартістю 750 тисяч доларів, але має лише 250 тисяч доларів заощаджень, технічно має мільйон, але не може піти на пенсію. Вони все ще залежать від доходу, щоб оплачувати рахунки, медицину тощо. З іншого боку, хтось, хто орендує квартиру без власності, але має 900 тисяч доларів у індексних фондах і 100 тисяч доларів готівкою, цілком може завтра кинути роботу і більше ніколи не працювати. Технічно обидва є мільйонерами, але лише один є мільйонером з інвестованими активами. І це незручна правда, яку часто замовчують у фінансових розмовах. Ми любимо використовувати чистий капітал як мірило, але це не розповідає всю історію. Чистий капітал включає все: будинок, автомобіль, меблі, пенсійний рахунок, мотлох у вашому гаражі. Але якщо ви хочете знати, хто дійсно фінансово забезпечений, потрібно поставити більш конкретне запитання: скільки у них насправді є інвестованих активів? Ті, хто має ліквідні активи, це люди, які теоретично можуть перестати працювати сьогодні і все ще оплачувати свої рахунки безстроково, не продаючи свій дім. Це люди з портфелями, що генерують дохід, грошима в банку та гнучкістю. Вони не покладаються на вартість нерухомості для забезпечення пенсії. Вони побудували фінансову свободу, а не просто капітал. Ще краще питання, ніж чиста вартість, може бути, скільки пасивного доходу насправді заробляє людина. Наприклад, людина, яка володіє бізнесом вартістю понад 1 мільйон доларів, може технічно не вважатися ліквідним мільйонером, оскільки цей бізнес не є чимось, що можна легко перетворити на готівку. Вони можуть заробляти 300 тисяч доларів на рік, поки бізнес працює у фоновому режимі. Але якщо у них є лише 400 тисяч доларів у ліквідних активах, вони все одно не будуть вважатися мільйонером за стандартами інвестованих активів. Їхній загальний капітал перевищує 1 мільйон 400 тисяч, але коли ми говоримо про гроші, які фактично доступні для інвестування, це інша справа. Звісно, це відносно невелика група. Для більшості людей найбільша різниця між їхнім загальним капіталом і ліквідним капіталом походить від вартості їхнього будинку. Вилучіть будинок з рівняння, і картина змінюється кардинально, тому що для більшості людей їхній дім є найбільшою цінністю. У багатьох випадках це їхня єдина реальна цінність. Вони можуть мати невеликий 401(k), можливо, невеликий індивідуальний пенсійний рахунок, але більшість їхнього чистого капіталу пов'язана з їхнім будинком, і це частково є наслідком того, як працює наше суспільство. Купівля будинку була американською мрією і не без підстав. Це змушує людей заощаджувати. Це створює реальне багатство через зростання вартості і пропонує стабільність. Це неймовірне доповнення до вашого загального багатства, але це не заміна інвестуванню в активи, що генерують дохід, тому що в кінці кінців ви не можете їсти гіпсокартон, не можете оплатити медичні рахунки вашим заднім двором і не можете покрити надзвичайну ситуацію вашою власністю, якщо тільки ви не готові взяти на себе більше боргів або зовсім залишити свій дім. Отже, хоча володіння будинком у багатьох випадках є безумовно хорошою річчю, це не замінює справжнє ліквідне багатство. Воно не дає вам такої ж свободи, як готівка та інвестиції. Ця різниця стає більш очевидною під час виходу на пенсію. Мільйони людей виходять на пенсію з тим, що виглядає як солідний чистий капітал, скажімо, 1 мільйон доларів або більше, але все ще мають фінансові труднощі. Чому?
Тому що велика частина цього чистого капіталу пов'язана з їхнім будинком, тобто вони живуть на скромні пенсії або соціальне забезпечення і поступово витрачають свої заощадження лише для покриття повсякденних витрат і щоб підтримувати поточні витрати на утримання будинку з високою вартістю, який підвищує їх чистий капітал, але не приносить жодного доходу. На папері вони виглядають заможними, але насправді вони рахують кожен долар і намагаються його розтягнути. Це одна з причин, чому ви часто бачите літніх власників будинків, які живуть у будинках, що потребують ремонту. Вони можуть повністю володіти будинком, але не мають достатньо доходу для належного утримання. Тепер ці люди можуть продати свій будинок і переїхати в менший, зробити рефінансування з вилученням готівки, орендувати або навіть взяти зворотну іпотеку. Усі ці варіанти вимагають перетворення власного капіталу в готівку. Маючи капітал, вони мають вибір, але це не гроші для витрат. Вони повинні вжити заходів, щоб перетворити його на доступні кошти. З іншого боку, хтось, хто тихо максимально використовував свій Roth IRA, стабільно вносив внески в 401(k) і постійно інвестував, можливо, не володіє будинком або не має капіталу, але може комфортно жити за рахунок прибутків від свого портфеля. Звісно, їм все одно потрібно покривати витрати на житло, ймовірно, через оренду, але їхня фінансова свобода походить від активів, які генерують дохід, а не від будинку, який лише коштує грошей. Це також пояснює, чому спільнота FIRE або фінансова незалежність, раннє виходження на пенсію надає таку велику увагу ліквідній чистій вартості. Більшість людей, які прагнуть до FIRE, насправді не дуже переймаються, якщо їхній будинок подорожчає на 100 тисяч доларів. Їх хвилює, скільки пасивного доходу вони мають. Вони вимірюють успіх не тим, що мають, а тим, наскільки мало їм потрібно і скільки часу їхні гроші можуть протриматися без зарплати. Мільйонери завдяки капіталу в житлі тепер більш поширене явище з цінами на нерухомість, що стрімко зростають протягом останнього десятиліття, особливо в певних штатах. Багато пересічних власників будинків стали мільйонерами, нічого для цього не зробивши. Якщо ви купили скромний будинок у Каліфорнії 20 років тому, ви можете бути мільйонером сьогодні лише тому, що ринок вибухнув. Але чи означає це, що ви фінансово забезпечені? Не зовсім. Насправді, у багатьох випадках ці власники будинків багаті на активи, які не є ліквідними, але бідні на готівку. Вони все ще працюють, все ще стресують і все ще намагаються просунутися вперед, незважаючи на те, що каже їхня оцінка на Zillow. Багато людей роблять помилку, надто сильно покладаючись на власний капітал у житлі, вважаючи його доступним багатством, хоча це не те, що можна легко витратити. Будинок може бути цінною частиною вашого чистого капіталу, але він не повинен бути основним, що підтримує ваші фінанси. Справжня фінансова стабільність приходить від збалансування цього капіталу з ліквідними активами та пасивним доходом. Думайте про заощадження, інвестиції та пенсійні рахунки, які ви дійсно можете використовувати за потреби. Без такої гнучкості люди часто виявляються багатими на нерухомість, але бідними на готівку, з реальним багатством, яке виглядає добре на папері, але не перетворюється на справжню фінансову свободу.